Наш замовник – успішне українське підприємство, виробник високоякісних продуктів харчування, постійно нарощує обсяги виробництва і водночас дбає про комфорт своїх працівників. Розвиток компанії вимагає і сучасних рішень у логістиці. Саме тому вона замовила в Алмет реконструкцію фасаду складу та рампи у Луцькому районі на Волині. Ми повністю демонтували старі конструкції та за місяць виконали комплекс робіт. Облаштували нові фасади, змонтували навіс, водостічні системи та фасонні елементи. Для обшивки стін використали профнастил ПН-8, для монтажу навісу профнастил ПН-35. Встановлені нами водостічні системи польського виробництва ефективно відводитимуть дощову та талу воду, захищатимуть стіни від намокання, запобігатимуть появі грибка та підмиванню фундаменту. Підтримка розвитку українського виробника – це справа серця, і ми раді можливості бути її частиною.
Все було оперативно, замовлення було доставлено вчасно, монтаж так само був проведений професійно, швидко, ніяких запитань не було до них. Три людини буквально за місяць змонтували цей об'єм.